Так, друзі, ну що, другий день. На дворі у нас сонечко. Пташечки вже, весна, блін, повним ходом. Тут вже нагрівається всередині, тепло, тепло стає. Зараз ще потепліше, поки я обклею стекла, двері, і тоді буду задувати. Що я роблю зараз? Поставив кришку. Сюди поставив дві бумажних прокладки, так як мало ли, я не впевнений, що метал десь не деформований. Зажав. І зараз заливаю масло. Заливаю я все-таки одну каністру нігролу і, напевно, півтора каністри там вийде, чи скільки побачу, відкручу пробку, 80В90 оливи трансмісійної. Бо воно таке в'язке, блін. Побачимо. Хоча я більше за нігрол, не знаю. Ну щось мене і так, і сяк. На нігрол густіший. Набагато густіший. Хорошо, зараз виливаю масло, накриваю, закручувати не буду. Займаюся кабіною, займаюся покраскою. Буду показувати поетапно. Так, хлопці, наніс я цю хрень, яка роз'їдає краску. Ось дивіться, як воно виходить. Зачищаю вже изнутри. Двері теж покрашую изнутри. Кому потрібно, я в принципі рекомендую. Штука хороша, корисна. Для таких робіт, именно для таких, <clears throat> те, що потрібно. Не знаю, як воно що велику площу з'їдало, але є теж ось. Допустим, тут не роз'їло посередині. Ось тут теж ще не роз'їло. Залежить від слою фарби, напевно. <clears throat> Так, далі. Цю дверку я вже обклеїв. Всередину стрейчова плівка, по наружі скотч по резинці. Так, кабіну я теж обклеїв. Зараз прогрівається ще трошки. І боковинки обклеїв. Все, в принципі, це я зараз задую. І потім на слідуючі вихідні воно підсохне, і я вже буду встановлювати кабіну. Кабіну треба щось робити з подушками, бо вона була приварена намертво. Тут прикручена на два болти. Ось тут. Якось так. Все, працювати далі. Так, ну що, друзі, ось так в мене вийшло. Передув, освіжив.
Розпаковка буде пізніше. Так. На сьогодні, напевно, все. Кому сподобалось, лайкос. Бувайте всі здорові. Так, хлопці, всім привіт. Фокусуйся. День наступного дня. Ранок наступного дня. Що займаюся сьогодні? Поїхав, взяв ось такі подушки. У мене було скручено просто болтами. Просто було скручено болтами до швеллера. І ось тут була маленька проставка типу резини. З цієї сторони, де кабіна кріпиться, тут було два вуголка виварено, і кабіна була там, ось тут приварена. Ось тут була приварена кабіна. Так, що я роблю зараз? Взяв такі подушки, так? Зробив зі шпильки болти на 18. Тут отвори в мене дозволяють. Зараз покажу. <clears throat> Ось цю подушку нижню прийшлося мені підрізати, так як там місця не влазить. Так. Сюди я виготовив ось такі шайби для того, щоб воно не йорзало туди-сюди. І воно як вжметься, буде нормально. По-правильному було би тут зробити углублення, ну, в мене немає чим. Я думаю, що і так воно буде набагато краще, ніж було. Так. Далі. Далі, далі, далі. Ось такі колечка я нарізав. Зараз так само ставлю сюди, виставляю. І ось ці колечка буду ось сюди вварувати. О, тут провару просто по кругу і все. І тут можна буде вже переставляти кабіну і оцю сторону фіксувати. Далі буду займатися цією стороною. Буду виготовляти кронштейни. Поставлю, подивлюся, як воно в мене вийде, що для цього потрібно. Ще секунду включу сюди. Світло включу. Ось такі кронштейни в мене були. Не знаю, побачу, що з ними можна буде зробити. Коротше, кабіна в мене буде на подушках. Не буде вона, блін, скручена наглухо і не буде вона приварена, бо вібрація і гул всередині, ну, до кабіни дійдемо, то я ви потім буду показувати. Зараз мені треба зібрати його, посівна на носі, а я ще не готовий. І ще в мене є що дискувати. Ну, коротше, треба виріку його зібрати. Основне я вже зробив. Зараз тільки комплектація, комплектація, кабіну кинув і будемо скручувати все в такому плані, як є. А тоді пізніше буде час, буду займатися кабіною всередині. То не глобально. Головне зараз зібрати ось це, щоб потім вже його не розбирати. Так, я працювати вже буду ставити кабіну, можливо, поставлю, покажу, як я її буду Переміщати. Ось так я її перекотював на таких трубках. Ось такому козликові. Просто ставав на бак і відтолкував туди. В обратному напрямку буду це все зміщати сюди наперед. Все, працювати, бо часу немає. Так, ну що, трубка в допомогу. Зайняло в мене це 9 хвилин. Подушку вже підставив, зараз тільки направиться трошки і все. Звісно, трішки підніметься, але нічого страшного. Это буде хорошо. Зато воно буде отут грати і буде то, що треба. Так.
І ось так само з цієї сторони. Звісно, якби зробити оцю подушку, втопити всередину швеллер, було б набагато краще. Але тут якраз вона виходить на всю ширину швеллера. Ну, буде поки так. Можливо, я поставлю тут ще по одній, побачу з часом. Побачу пізніше. Все, кабіна, в принципі. Ось мій козлик. Кому варіант сподобається такого транспортування. І кабіна на місці. Так. По козлику, козлик зроблений трошки під вуглом донизу. Я його туди викотив, поставив і так само скотив донизу. Ось і все. Так, що, я далі скручую на подушки, роблю кронштейна, виставляю, далі покажу. Ну що, хлопці, з цієї сторони я переробив кронштейна повністю. Ви бачили, які там були. Так. Поварив. Закріпив. І знизу також подушка стоїть. О, зажав. Все нормально. Тут буде ось так. Там воно вжато добре. Ззаді. Ось так. Подивіться, як вжалося хорошо. Це вона ще не повністю вжата навіть. Не буду її сильніше, щоб вона амортизувала трохи. О, ось так. Можливо, ще по одній гайці поставлю, що там, що тут. Але думаю, вже різниця буде відповідно відносно того, як воно було. Я більше ніж впевнений, що буде різниця. Ця сторона також. Тут трошки піджати можна буде сильніше. Ще не затягнута. Так, цю сторону я зробив ось таким чином. Зверху шайбу варив, так як тут метал не особо твердий. О, кронштейна цього переварив. І тут також знизу подушка. А це все залишилося таке, як було. Все, кабіна стоїть. Я думаю, що вже не буде такої вібрації, як було, коли вона була зварена сплошну. Отут все було воно зварено, тут було воно скручено болтами ізнутрі. Ось там видно, як воно було скручено болтами, де. А зараз вже буде зовсім по-другому. Ось там подушка.
Все. Все, тепер всі слюсарні роботи у мене завершені. Тільки зборка, блін. Збираємо. Там мене просили показати, як дозатор встановлений. Дозатор у мене встановлений ось тут. Я його буду встановлювати, покажу. Зараз скрию, заберу лючок, так як щеплення є, ніхто не написав, чи правильно, чи ні, достатньо того ходу, чи недостатньо. Знімаю, шплінтую. На два щелчка ще відпустю ВОМ, на всяк випадок. Або на один побачу. Все. Закриваю кришку, роблю сюди ще маленький лючок. Бляха, бачите, сказав, що нема слюсарних робіт. Ще одну кришечку треба зробити. Побачу. Далі гідробак. Да, до речі, зараз запитаю. Так, по гідробакові. Сапун ось тут стоїть. Звідси масло у вас виходить, воздух. І куди він входить? А ну напишіть, в кого де і звідки і як. Чи ось звідси. Мені просто цікаво. У мене десь звідки сапунить масло і сюди на гідробак потрапляє. Вже замастив. Напишіть в коментарях, в кого як. Ось тут в мене буде дозатор. Ось тут він стає. Я покажу, зроблю відео окремо на встановлення дозатора. Так, ну що, поїхав я далі працювати. Так, ну що, глядачі. Позамінив я фільтр. Сунув три касети, не знаю. Буде багато, потім може заберу, подивлюся по роботі. Та думаю, що не повинно бути багато. Ну, плотно сидить. Хто скільки ставить? А ну, пишіть, кажіть. Я засунув три. В принципі, якби, блін, не знаю. З одної сторони багато, з другої сторони ні. Так, ну що, картина. Трохи збираю. Бо час не на моїй стороні. Що хочу сказати. Як поставив стартер на кожух, без переходної плити, без редуктора, без нічого, тут набагато більше звільняється місця. Фільтр вже стоїть в мене на два болта, а коли стояла плита оця переходна, фільтр був на одному болтові і то під вуглом. Погано. Так, поставив акумулятор, крутнув двигун, чи ніде нічого не закусує, все ніби нормально. Так, тут все так, гідробак встановив. Намучився, звісно, з ним. Ну нічого. Далі. Зараз, не зараз. Завтра буде дозатор вже. Зараз закриваю фільтр. І на цьому, напевно, все на сьогодні. Хто додивився до кінця, дякую за перегляди. Ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! А ми працювати.